Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про цикорій звичайний, який в народі ще називають цикорій дикий або Петрові батоги. Назву Петрові батоги рослина отримала за зовнішній вигляд. Цикорій звичайний поширений по всій території України. Росте на засмічених місцях, біля доріг, на луках, може засмічувати посіви. Цикорій звичайний – це багаторічна трав'яниста рослина, досягає висоти від двадцяти до ста п'ятдесяти сантиметрів. Стебло одиничне, прямостояче, вгорі розгалужене, ребристе. Нижні прикореневі листки зібрані у прикореневу розетку. Це є пристосування до зменшення випаровування води. Середні і верхні листки сидячі, яйцевидно-ланцетні. Цвіте цикорій з кінця червня по вересень. Квіти зібрані у голубі суцвіття кошики, які сидять у пазухах листків по одній, дві або три квітки. Кошики до трьох сантиметрів в діаметрі, зазвичай голубі, але інколи зустрічаються білі і рідше рожеві. Кошики цикорію розкриваються о п'ятій-шостій годині ранку, а після десятої ранку вже закриваються. Тому шведський ботанік Карл Ліней використав цикорій для створення квіткового годинника. Цикорій – це ще й барометр, його кошики перед дощем не розкриваються, захищаючи пилок від намокання. У цикорію довгий веретеноподібний корінь. Корінь може проникати в ґрунт на значну глибину, аж до глибини ґрунтових вод. Цикорій – це рослина лікарська, харчова, медоносна. Його використовує лише народна медицина. Офіційна не використовує. У коренях цикорію наявний інулін, який добре розчиняється в гарячій і погано у холодній воді. В дикому цикорію інуліну до сорока дев'яти відсотків, у культурних сортів, які вирощуються людиною, до шістдесяти одного відсотка.
В коренях міститься глікозид інтибін, який зумовлює їх гіркоту. Він також є і в листях, а в квітках є глікозид цикоріїн. Молочний сік, який виділяється цикорієм у місцях поранення, містяться гіркі речовини лактуцин і лактопікрин. В народній медицині користуються цілою рослиною, зібраною під час цвітіння. Використовують зовнішньо відвар трави цикорію також при лікуванні екземи, для очищення вражених місць тіла та для зняття струпів. Молоді листки цикорію містять вітамін С, каротин, також інулін. Тому з них готують салати для хворих на діабет. З коренів готують ще сурогат кави, добавляють до лікувальних та дієтичних напоїв. На пасовищах цикорій добре їсть худоба. Він підвищує надої та якість молока. Цикорій – добрий медонос. З нього бджоли збирають не тільки нектар, але й дуже багато пилку. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.